Темно. І не зрозуміло, коли те світло включать. Наче аж до 1:30, в 6:30 виключили. То я не встигла, я і встала в 5:30, ну це ж я швиденько попилисосила. Що ти там сердишся? Попилисосила в кухні. Потім у мене там якось той мій диван обліз уже зовсім. Тож штучний отой синій колір. І він потріскався і обліз. Тож не рекомендую нікому таке брати. Ну що, ну ми ж звикли, звичайно, щоб у нас надовго було. Диван у нас з грудня 10-го року. Ну, а хіба це так багато, що він весь поліз. І це ж я його застеляла там килимками, покривалами такими. Раніше ми були дивани, потім два кресла, і то я на кресла їх стелила. І на диван. Ну, зараз же диван такий здоровий там, воно не підходить. От. А наш малюк бабулі все прибирає, йому все мішає. То думаю, так, треба щось робити. Я взяла, що килим чищу і щесала майже все те синє. Ну, там лишилось трішки, я потім, може, ще. Поки помила там підлогу. Килим не встигла почистити. Пилисосила в холі, помила підлогу в ванній, в кухні, в віранді. І тут оце ось зараз підсихає, килимок постелю, а тут не встигла попилисосить. Постіль поміняла, 1:30 включать, я так висохло, висохло. Я заправлю пральну машину. Фенді, що ти там? І так, все тут чистенько. Сиди тут. Погано сидиш, да? Давай, отак. І попереться білизна. Ну, що зробиш? Ночного прання зараз. На тобі усю твою іграшку. Біжи. Якось не виходить з ночним пранням.
І оце ж все. Так, де мої тут подушечки? Ті, що декоративні. Я іноді на цих декоративних навіть вночі засинаю, не дістаю. Так, ну і все. Включать світло. Та тихенько, буря. Тоді вже попилисосю. Мене лишилось у вітальні, там, де Вікуля зараз з Святіком із Тьомою спить. І тут попилисосить. А так уже все вправилась і зараз схожу, понесу Наташі, Наталі, вірніше, бо Наталя, мабуть, на роботі, Наташа. От, я поділюся з ними тюльпанами і понесу. Отак. Ну і провідаю, бо я днів два чи, да, днів два не була в них. Ото як Святік приїхав, як були, і все. А мої поїхали ж додому, бо там приїхала Артема рідна сестричка і племінничка, то вони вже там тішаться. Ну, приїду через пару днів, казала Віка, але не з ночовкою, а на цілий день. Оце ж я і затрималась тут. О, ти красуня, йди, я тобі їсти поставила. Я обідрала весь диван майже, лишилося оце внизу там. Ну, воно і не заважає, і трішки не так сипеться. Ну, так що тепер диван буде <laughs> стояти такий до кращих часів, а потім колись перетягнемо. Я хотіла його перетягнути, ну ми колись вікенд диван перетягували, це було в 22-му році, великий. Він зараз, вона забрала сюди, на другому поверсі стоїть, то заплатили 5 тисяч. То не знаю, це не менше, як не більше. А я хочу такий колір, як оце у мене холодильник. Ну, а поки оце під колір столу. О, давай їж, їж, їж. Молодчина, ну бачиш, темно і погріть нема як. Та я тільки тобі гріла, ну ти ж не захотіла їсти. У нас наче весна. Ромашка цвіте й досі. Такі маленькі-маленькі квіти. Ну, цвіте.
Іду до Наталі, бо вже телефонує. Привіт, хазяйка, що ти вже ліпиш?
Привіт.
Ой, вареники з картошкою.
У нас вчора були гості.
Я так поняла, що а і позавчора світло горіло на вулиці.
І позавчора були, і вчора. Ну вчора, позавчора той, а вчора осталася картошка. Ось, бачиш?
А я думала, вареники всі поїли.
Ні, була в нас пюре, і вона осталася. Ну і я сьогодні вирішила зробити у камеру ті вареники.
Ой, я поняла.
Ну, вже я не хочу її.
Картошки.
Ну да, вже вчора ж їли. А, і цей.
Ой, Наташа, я і то курочкам принесла хлібчик.
Ага. А, хлібчик.
Оце Вікуля передала для <laughs> невістки, не ругайся.
Ложи на цю купку.
Ой, ну, каже, презент же ж допомогла в машину ж підкурила.
А, а як другий раз Наташі прийдеться.
Ну, нічого страшного, та що там, вона ж на що ми чаюємо тут.
Це таке. Так що.
Коротше, ще був Саша живий, а вже він болів. Чи нога тоді, що у Віки таке ж случилось, то він же зробив теж.
Той наші Сашин.
А чий же твій, звичайно.
А.
Ну і останній презент. Я вчора в Наташі, це ж учора трапилось, спитала, вона сказала давати. Це тюльпани.
Ну, де вона їх буде садити?
Не знаю, ой, а Наташ,
Ну, посад там. Може, щас, може завтра.
я сьогодні, учора наробила ямок, а Віка мені посадила по 5 штук у ямку.
А.
Ну, такі от, поняла?
А, ага.
Так, 1, 2, 3, 4 посередині.
Та я знаю, у нас за двором були ж отак теж.
Ну, не знаю. Сказали, що хороші. Є ті повновиді, які, ну, а вся тут суміш.
А, це твої сусіди?
Да. Ну, і я ж ото вчора насадила, і позавчора ж я посадила. І я Наташі говорю: Наташ, я посадила, а він сказав, що ще дасть. Давать тобі? Вона каже, давать. То я дала.
Не знаю де. Ну, вона ж уже ж насадила тюльпанів.
Ой, Наташа, нам же їздить, ти ж знаєш.
Так, ну вони ж сюди-туди ж і оцвітуть.
Ну і що, так гарно ж буде, знаєш як?
Ти. Так, а куди їх садить, я не знаю.
Та в тебе два огорода вразом, ну найдете куди, картошку не посадиш, а тюльпани посади.
Та ні, і картошку надо.
Мої поїхали додому вчора, бо Ні, вчора ввечері, бо приїхала Олічка за Лісою.
А не позавчора.
Ага, то вони поїхали, а приїдуть через декілька днів, тільки без ночовки на цілий день. Ну, то так. Так що я сама.
А я думаю, ну Наташа отож прийшла і каже, в тьоті Тоні обратно поперек. Вона садила тюльпани.
Да.
Кажу, ото так і надо їй. Кажу, уже Февраль місяць вона саде.
Спасибо, пожаліла. Та не февраль.
Чи то є? Я декабрь місяць вона саде.
Наташ,
Господі, кажу, коли вона, ота жінка вспокоїться.
знаєш, Віка каже, бабуля, садим, а недорого.
Ну,
<laughs> Ну, я ж сказала, кажу, Наташа купила, ну, кажу, якісь елітні, отож з нами поділилась, кажу, дві головки дала. А, каже, садим, скільки дають, <laughs> скільки і садим.
це не знаю, я не знаю.
І так і твоя.
Я вже взагалі не знаю, де що вона вона вже і в горшках ті тюльпани посадила.
І я три горшки посадила.
Що вона вже, ну не знаю.
А от і міні, Наташ, що ти давала, міні-тюльпанчики. Мене вже отак вилазять.
Та воно все вилазить. Цибуля вилізла, і часник вилізла.
Так я ж в горшках посадила в віранді.
А. А.
<laughs> Вони до Нового року що, зацвітуть мені?
<laughs>
Ну, то таке.
На 8 марта зацвітуть.
Ага, ну то може тюльпани ото в горшках. Віка вчора, а ти в горшках посадила? Кажу, посадила, Віка. І в горшках, і на вулиці. Ну я сама ж садила, і то ж мене схватило. Наташ, я нахилялась, нічого. Я стала підніматися, і воно заклинило.
Ну, то ясно. Ну, ясно, Тоня, ну.
Віка сердиться та сказала, я сама тебе посажу, не трогай. Кажу, ну я піду, кажу, хоч ямочки. То я, знаєш, я розумію, що я сапкою не наб'ю, думаю, я зараз лопатою. І ото я 10 ямок зробила їй, а вона посадила і загорнула. Так, ну ладно, а чай пить будем чи ні?
Ну, так мені треба доліпити варен.
Ну, ліпи, я не буду ліпити, я вже заморилась, я попилисосила, попідтирала.
Де ти попилісосила, коли світу не?
А я встала, у вас іще світ горів, думаю, Наташа на роботу збирається. Я знала, що в 6:30 виключать.
А.
То я бігом встала, бо в мене ж, ну ти знаєш, що після малого. <laughs> То я, ну я не встигла все зробити.
Ну, та ні,
Я і постіль поміняла,
я ще не міняю, хай ще трошки. Вже перед Новим годом, щоб уже.
ага. Тільки я в їхній кімнаті, там, де вони зараз мешкають, і в своїй не встигла попилисосить, а пол протерла.
А.
<laughs> Ото так. Ну ладно, ліпи та будемо чай пити. Це ж скільки тіста зробила, що, каже, картошка закінчилась. То вона каже, чим же тепер робить ці вареники? Пішла, достала в морозильці вишні і наробила ще й з вишнями.
Ось стільки, бачиш?
Ой, скільки ще. Ну, а тепер хай заморожуються. Так що тепер тобі й гості не страшні. Приїхали, о, вареники є. Як завжди.
Та в мене вони завжди є, Тоня, в мене вони завжди є ці вареники, тільки я їх багато роздаю.
<laughs> Як завжди. Да. Он... Так я знаю.
Ой.
Синички прилітають, дивись, скільки яблук, Наташа, на дереві.
Чуєш, у Саші на кладбищі, оце ж ми положили цей гльот там.
Ага, поклювали.
І вони зверху, Тоня,
Та ти що?
уже цілі китиці повиїдали.
Ну і хай їдять.
Представ.
От. <laughs>
Я й кажу, та чи вам немає дерев?
Ну, і вони захотіли в Саші поїсти.
І оце в Сашуні. В Славіка ні, в Славіка ще чисте.
Ти бачиш, як воно?
А в Сашуні прямо китички по цей.
Поскльовували.
Пообкльовували китички.
Дівчата вчора купили заварничок оце для чаю, дивіться, який гарний. Кажу, Наташа, де, в якому магазині? Вона каже, я не знаю.
Ти знаєш, забулась, Тоня.
Ну, такий класний заварничок.
Забулась і все.
І ми двохетажний.
Тоня, двохетажний. Двохетажний.
Ну,
Ну, не димар, а може димар.
може, й димар. Ну, оце такий хороший. Той у них уже трішки спортився, це Наташа новенький.
Ми хотіли купити такий для компоту кувшинчики, бо в нас
А, ковшин. А в нас є, Віка купила ж.
той, один є великий, не хочу такий. Потім оце ж у нас глечичок такий, малий.
Ага, і так не так, і так не так.
Вчора подивилася, там один такий ловкенький. 400 рублів, кажу, десь треба шукати другий.
Дешевший треба.
Коли оце ж у нас воно, Тоня, ось о, дивися, оце пропало, оце.
А, ага.
Воно пропускає вже.
Ну, то й в мене такий був і.
Думаю, ось буде ще один.
А, ото да, то кружечка буде, да, для компоту, да.
Диви. Тільки ж треба якось відкрутити, щоб оця кришечка ж осталася.
А подивися, Наташа тобі Да, і воно відкручується.
А ось от гаєчка, я відкрутю. Думаю, це літрове. Ой.
О, суп, отак, тихо, у мене тільки спина болить.
Оце той. Думаю, це буде ще. Не хочу, вони такі ото в нас, чи двохлітрові ті той.
Ну, оце ж Віка купила двохлітрові, кажу, ну хто скільки компоту буде наливати?
А, поставиш, ну таке здорове.
Ну, да.
А оце, воно й хорошеньке.
Да.
Ну це.
Ага.
Таке мале.
<laughs> А, я люблю такі теж кувшинчики.
Малуватий. Ні, як воно оце для мене, то воно нічого. А як оце вчора і Рая, і я, і Іра.
Ну, та понятно.
Ти без кінця хоч банку ставляй.
Ну, я не гарно банку.
Ну, подивилася такий, навірно, на літри півтори. І такий теж зроблено як кувшинчик, і така красива ручка така, і така кришечка красива. Подивилася, 400 з чим-то рублів.
Ой, блін. Та ну що ти?
Думаю, ладно.
Може, десь щось дешевше таке, воно.
Віка вчора купила у Галі Балуваної котлети.
По яйцові здімо?
Варених?
Ні, пожарю.
Ну, давай.
Бо що ти отак оце?
Ага.
Хоч по яйцові.
Это. Купила вчора у Галі Балуваної котлети, Наташа, рибні.
Ти знаєш, зая, уже чогось не хочеться.
А мені щось так захотілося, ну я їй не казала.
А то ж уже давно їли.
Ага. Ну я нічого їй не говорила, вона привезла. І там виходить так, в одній упаковочці було 10 штук, в другій 8. Ну, одну вона забрала з собою, я не знаю яку, ну, навірно, більшу, їй же те більше. Так я хочу тобі сказати про ціну. Ото 400 гривень.
Та дорого тут.
18 котлеток, 400 гривень.
Ну,
Як раніше думала, та ну що там, мені пенсії хватає, комуналка і все. А тепер дивлюся, блін, комуналку як заплатиш, лишається всього нічого. Ну, а це вони вчора купили таку чашку для меду. Ось така ложечка, щоб багато не брали меду. Наташа, скільки коштує оця така? Тут уже мед.
260 рублів.
Ну, не дешево, ну гарна.
Ну, вона ж не на один день.
Біленька, ага, ось таке. Ну, да, і така хороша. Ось. Наташ, один чайок. Ви подивіться. Капуста, яйце. А це салат з морської капусти. А оце, кажу, це я свою тарілку показую, її не буду показувати. А оце що? Це до чаю, каже.